Всіх вітаю на каналі. Приїхали в магазин «Точка», що в Старокозачому. І зараз подивимося, що тут є. Відкривайте. Так, тут у нас є кавуни. Кавуни по 10,90, баклажани 21,90, банани 56,90, цибуля 29,90. Ця по 13. А я на базарі у бабушки 15 брала. Трошки мільче. Ну, вона така, що довго стояти не буде. Це брати її треба їсти, бо вона погниє. Картопля 19,50. О, картоплю ми візьмемо для пиріжків. Де пакети? Вон там пакет. Це по 17,90. Так, бачу олію. Олія «Щедрий дар» 250. А ми брали по 270, да? То це дешевше виходить. Удобно. Це рафінована, така щось дуже-дуже світла, не знаю, яка вона буде. По 250, 5 літрів. Треба брати і пробувати, бо так не поймеш. Ну, це хіба що, щоб не їхати в Удобне, то взяти тут на місці. Що назад? 14,50. Буряк 14,50. Одна ціна, да, на моркву, на буряк? Яблучко 28,50, помідори 26,90. Буряк не треба. Огірочок 62,90.
Рис круглий такий по 46.
Цей, мабуть.
Света, взял не одинаково мороженое.
Хороший. Дякую вам також.
Все, купили на 692 гривні. Обов'язково морозиво діткам. Це твоє, Назар?
Да.
Бери, кушай. Олі, давай. Все. Олію ми не брали. Я не ризикувала олію. Я не знаю, яка вона.
Удобно?
Чи не будемо удобно?
Так а що?
Все, ми вже скупилися. Зараз будемо пробувати мороженое в точки.
У нас там 22 чи
Свет.
Да, дешевше, ніж у центрі, в селі в магазині.
25.
І будемо їхати вже додому. Цибульку я взяла на базарі у бабусі, ось таку по 15. Ну, вона хороша.
Я
Взяла ще за 15 пучок зелені.
вот так
Дожилися, що зелень вже купляємо.
А?
Щось у нас зелені немає на городі.
Что я? А я знаю тоже.
Висохло все. І перчик такий гостренький. Взяла. Розпаковка. Відкриваємо посилочку, яка прийшла нам. Тут перепелине яйце. Отак гарно запаковане. Вони всі йдуть в тому положенні, як потрібно. І обкладені, як оце називається? Оце. Кожен шар обкладений цим утеплювачем, щоб м'яко було.
Ми замовили 200 штук. Будемо зараз відкривати, перевіряти і заодно укладати в ящики. Ось ящики вже готові. Це настав день, коли ми будемо пробувати інкубувати свої перепелині яйця. Ми трошки зібрали їх, правда, не перестеляли ми салфеточками. Ну, склали їх так, як потрібно. Ось. Зараз порівняємо наше яйце і те яйце, що прийшло нам. Ось. Правда, у нас трошки відрізняється упаковочка, але це не страшно. Збирали ми протягом 5 днів і якраз нам і прислали. Чому ми вирішили ще дозамовити? Тому що інкубатор великий і хочеться вже як закласти, то закласти його повністю. У нас такі два ящичка поміщаються там. Ми плануємо один ящик закласти нашими перепелиними, а інший ящик закладемо тими, що ми замовили. Ну і побачимо, наскільки ці яйця хороші на інкубацію. Якщо буде все добре, то будемо пропонувати і вам. Я дивлюся на розміри, також хочу ще зважити. Ось я одну вже відкрила. Вона була зверху серветочкою, отак прикрита. І щільно заліплене скотчем. Тут і дата на ньому є. Так, ось таке яйце хороше. Це те, що ми замовили, це техасці, бройлери. А це наші. Ну, наші, якби я не відбраковувала, але за розмірами, ну, майже такі самі. Буду дивитися. Там, де буде менше яйце, я не буду класти. Ось наше яйце, це те, що переслали.
Де наше?
Ось.
Це? Ну, такі самі.
Оце наше. Да. Ну, ось я дивлюся тут ці яйця і ці. Трошки є менші попадаються де-не-де, але я не буду класти. Постараюся так, щоб були всі одного розміру, щоб ми мали результат хороший. Оце таке крупненьке. Ну що, приступаю перевіряти яйця і заодно вкладати їх у ці ящички. Розкрили ми вже 3 лоточка. І з цих 3 лотків є 2 надбитих трошки. Я їх не буду класти. Відкладаю і продовжую далі.
Один ящик вже є. Заложили ми тут 178 штук. Більше не влазить. Не знаю, як плотніше їх. І так салфеточками їх підкріпила, закріпила. І тепер тут буду вкладати. Тут наші. І ще те, що лишилося. Значить, у нас із 200 штук вийшло ось оце биті. 13 битих вийшло. А ті всі наче нормальні. Ну нічого, буває таке, це дорога.
Що ще підняти?
Звісно. Уложили наші перепелині. Вони получились шахматкою. Трошки менші вони за ті. Ось відрізняються. Це внизу, оці 5 штук. Це були з тих, що нам прислали. Трошки крупніші, наші трошки мільші. Ну, у нас молоді перепела. Побачимо, що з цього вийде. Будемо закладати вже й другий ящик. Значить, получився він у нас неповний. Тут 139 штук. Більше немає, не назбирали. Ми хотіли, щоб свіжі були, п'ятиденні. Тому вже закладаємо інкубатор і оцю верхню частинку дозбираємо ще завтра, післязавтра і доложимо. Так що такі у нас плани. Закриваємо інкубатор. Температура у нас викладена 37,7, по факту 34,3. Вологість 43. Потрібна вологість 45-50.
Ні, 56-60.
А, 56-60. Ми поклали вологу ганчірочку, щоб трошки, ну, першу добу треба буде наблюдати, треба буде дивитися і перевертати їх частіше, щоб розуміти, наскільки змінюється температура та вологість. Так як зараз літо, то з температурою проблем не буде, воно буде швидко нагріватися і тримати. Поки всі щілинки ми стараємося закрити, щоб тепло не виходило. Ну, а потім будемо вже, там, з якого там дня будемо відкривати і провітрювати. У нас працює вентилятор для того, щоб однакове повітря було по всьому інкубатору і всі яйця отримали необхідну температуру, щоб правильно це було.
Все, зараз у нас скільки? Яка година? Вже, мабуть, 12 година, у мене там ще допікається бісквіт у духовці 23, 47.
Ну, 37 і 5, 37,7, 37, 38,1.
Угу. Все, дякую, друзі, всім за перегляд. На добраніч і до зустрічі завтра.